Ти прокинувся сьогодні? Чи тебе просто перезавантажили як Windows XP після зависання? Ти ранковий пакет оновлень, тільки замість покращень системи ти отримав відчуття провини, що ти живеш не своїм життям. Список справ, які ти сам собі не обирав, постійні дедлайни. Тебе навіть ранковий ритуал – це NPC-скрипт. Відкрити очі, подивитись на час, подумати, що я роблю зі своїм життям. І от ти сидиш у дирявих шкарпетках на туалеті і знову застрягаєш у стрічці Тіктоку. А на фоні черговий інфоциган розповідає, як стати таким же успішним, як він, поряд з орендованим суперкаром. І ти заздриш йому, з думкою, що йому просто пощастило, що у нього заможні батьки. Пам'ятаєш, як у дитинстві думав, що колись виросту, буду успішним криптомільйонером? Ага, виріс. А на монобанці 15 гривень і величезний досвід проживання 5 днів поспіль у ліжку з думкою «я просто втомився». Втомився від чого? Від того, що ти NPC? Ніхто не народжується NPC. Тебе програмують бути ним. Тихо і непомітно, щоб ти цього не відчув. І це починається з маличку, коли тобі казали «не вигадуй, не роби як усі, не виділяйся». А потім настає школа, де тебе програмують бути рабом системи і не задавати питань. Бо раб не має власної думки, де тобі нав'язують, що площа трапеції чи ще щось тому подібне, ну, може знадобиться у житті. Це шлях до твоєї кар'єри, правда ж? Спитай своїх батьків, а чи знадобилися тобі знання у школі? Чи навчили вони тебе жити як людина? Можливо, вони вже й забули, чому їх вчили. А далі університет, де ти обрав якусь там спеціальність, бо так усі ж роблять, не так? Ну, це ж не тому, що тобі цікаво, а тому, що тобі нав'язали, що тобі так треба, і ти вже не думаєш, як жити, ти думаєш, як би встигнути на роботу, яку ти ненавидиш, і де тебе не помічають і не поважають. Як зробити вигляд, що ти працюєш, бо усі теж роблять вигляд, правда ж? І ось ти вже в офісі, де головна подія – це вихідний. А вдома ти просто вмикаєш якийсь серіал, який тобі навіть не подобається. П'єш пиво, просто щоб заглушити свій внутрішній голос, бо тобі лячно. Знаєш, хто ще живе як NPC? Твій телефон. Він встає з тобою, засинає з тобою, він диктує, що тобі цікаво. Маркетологи та псевдопсихологи нав'язують тобі, що модно і як жити. Твій мозок не мислить, він скролить стрічку. А ще у тебе є страх. Страх спробувати щось нове, бо раптом не вийде і скажуть, що ти дивний. Наче жити так, як тобі хочеться, це дивно. Як же ж вийти зі стану NPC? Якщо ти зловив себе на думці, що ти не можеш жити як хочеш і задаєш питання, а чи точно я хочу бути у симуляції? Вітаю, це перший крок. Усе, що може зараз прозвучати дивно, але це працює. Звичайний NPC прокидається, бере телефон, скролить TikTok. Ти не береш нічого. Встаєш і йдеш мити пику. Сідаєш і не запускаєш TikTok. Запускаєш тишу. Розумієш? Страшно? Так, бо тиша – це дзеркало. Постав собі незручні питання. Коли востаннє я робив щось просто так, а не бо так треба? Чому я такий втомлений, хоча ніфіга не робив?
Не роби дії, які зазвичай робиш на автоматі. Це маленькі дії, але вони як глюк матриці, розумієш? Світ навколо починає трохи лагати. Вийди з дому, подихай повітрям, послухай шум листви, пташок. Ну, піди де спокійно, парк, річка, будь-що. І не бери телефон. Нехай твоя нервова система відпочине від постійного потоку інформації. Знайди собі хобі, твори, а не споживай. І тоді вже не важливо, що у тебе 15 гривень на монобанці, у тебе є щось, чого немає у інших, розумієш? Вогонь в очах і борг за комуналку, але то таке. Не йди на поводу у страху, бо страх – це найголовніший NPC-модуль. Його завдання – тримати тебе у клітці. Він шепоче: не роби, не пробуй, а що подумають інші? Скажи йому: я вже і так у шкарпетках з діркою, то що мені вже втрачати? І ось, коли ти почнеш жити не за шаблоном, а хоч трохи по-своєму, коли твій день буде не серією завчених дій, а історією, яку ти пишеш сам. І ось тоді ти більше не NPC, бо головна відмінність головного героя – він сумнівається, він рефлексує, але він вибирає. А ти вже вибрав дослухати це відео до кінця. А це значить, що твоя система дала збій. І це прекрасно. Дякуємо за перегляд, любі. Ми зустрінемось у наступному відео.